Водій автобуса долучився до лав 23 ї окремої механізованої бригади у 2024 році. Став водієм у розвідроті. Воював у часовому яру нині на Новопавлівському напрямку. Нагороджений медаллю за відвагу в 24 році. До кума прийшла повістка. Рішили, посиділи, підемо в місті. Зібрався і пішов з ним. Перший бойовий виїзд був у мене на часовому яру на такому бронетранспортері ВАП. Їхали ми забирати хлопців з позицій. Це були, ну, як сюди, ми заїжджаємо по сірому, як кажуть. І це був перший бойовий досвід. Виїхав туди весь потний, мокрий, з многими, як говориться, впечатленнями. Було одразу страшно, було багато, по часовому яру прилетало багато кабів. І оці грибок, грибки, оце потім вже коли побачив на власні очі розбиті будинки, все це було дуже. І ще так, була у мене одна історія. Заскакуємо в часу в яр, все розбито, все. І як ото в фільмах жінка во всьому чорному посеред дороги стоїть з собаками. І Тот хлопець, що за мною був, як говорится, напарник. Я кажу, а що вона тут робить, Тут же не вода, не води, ні світла. каже, вона головою тронулась. Було багато сильно, так називаємо, хлепестков. От з цим було там складніше, тому що на машині виїжджаєш, вічно взорвані колеса, по два колеса виїзд, по три колеса завыез. Було. Там, ну, там було менше. FPV. О тут просто, що тут много FPV. Очень много. FPV, такі як Молния, зала. Всі зараз ударними їх переділиють, ланцети, дуже небезпечно. Вивозити хлопців поранених. Це саме тяжке відчуття. Ну і головне, зробити свою роботу гарно, заїхати і виїхати. Хлопці, Доставляв живими пораненими на стабілізаційні пункти, Ну доставляв все було гарно. Це було у нас на Констант... Константинополі. Да, Поїхали хлопці, треба було штурмануть посадку. І я був в зоні очікування, і двоє хлопців наших затрусовували. Ну, дай Бог, вийшло вивезти, доставити до стабілізаційного пункту. живыми и невредимыми. Перед выездом молимся Богом, чтобы все прошло гарно. А другого ничего ма. Потребно. Кому-то потребно выполнять. Включаем песню «Какой был увлекательный аттракцион». Когда уже выехали, когда все минуло и все доброе, вот такая вот шутка. Это надо прочувствовать, когда сзади прилетает или впереди, ну, как говорится, машину не жалеешь, главное Вибратися звідти. А потім, а потім видихаєш, по-другому починаєш цінити цю життя. Коли ти бачиш все, що відбувається, це по-другому зовсім все. Хто тут опинився, я вважаю, що це вже героїзм. Пишатися треба, що не ховаюся, не побоявся.